Навіщо ми приходимо до храму? Друзі, це питання, з якого взагалі починається наше розуміння, навіщо відвідувати церкву. Одні скажуть, що для того, щоб занести туди гроші, інші скажуть, для того, щоб поставити свічку, там, написати записку, освятити щось чи когось. Але насправді ми приходимо до церкви для того, щоб подякувати Богові. Подякувати, нічого не просячи в нього. Хоча у Євангелії є слова «просіть і дано вам буде», але також там є слова «стукайте і вам відкриють, шукайте і знайдете». І також є слова, де вказано, що знає Отець Небесний всі наші потреби і вже шукає спосіб, як нам в цьому допомогти і зарадити. Крім того, коли ми з вами приходимо до церкви лише для того, щоб попросити, ми постійно зосереджуємося і фокусуємося на тому, що в нас чогось немає, що нам чогось не вистачає, що в нас щось не так. Тобто ми фактично зациклюємося на нестачі, на неповноті свого життя. А в Біблії є гарні слова: той, у кого є, йому додається, а той, у кого нема, в нього ще й віднімається. Тобто, якщо у нас є вдячність на сьогоднішній день Богові за те, що ми живі, що у нас є якісь елементарні можливості, що наші руки нас слухаються, наші ноги нас тримають, то в наше життя приходить і ще більше. А якщо ми навіть цього не помічаємо, скільки всього прекрасного і чудового оточує нас, якщо ми не задоволені, якщо ми не вдячні, якщо у нас постійно якась є потреба, і ця потреба ніколи не зникає. Одна ситуація переходить в іншу, все мало, все не так, все якось не по-нашому, то в нашому житті втрачається і відбирається спокій, мир. Ми перестаємо бути щасливими і помічати те, що наше життя ось сьогодні, в цей момент. Крім того, коли ми приходимо в церкву для того, щоб подякувати Богові, ми приходимо ще і отримуємо від Нього дари. Ці дари можуть виглядати по-різному. Хтось отримує спокій, хтось отримує якісь нові ідеї, хтось отримує взагалі бажання жити і перегорнути сторіночку свого життя. Хтось відкриває для себе нові сили, нове розуміння, нове переосмислення. Господь у своїх таїнствах, особливо таких як сповідь, як причастя, дає нам свою силу, дає свою благодать і оновлює нас. Тому, дорогі друзі, коли у вас випаде нагода наступного разу зайти до церкви, починайте ваш візит і закінчуйте словами вдячності Богові за те, що у вас є.